Шабат шалом. Вітаємо наших друзів, усіх, хто нас дивиться та слухає.
Шабат шалом. Угу.
І цікава історія про Ноя.
Угу.
Ми ще будемо продовжувати спілкуватись, так, про цю історію життя Ноя з Богом, тому що це все відображає сьогоднішній день наше життя з Богом.
Так. Да.
Так, всі ці історії життя в раю Адама з Богом, життя Ноя з Богом, так, життя Авраама з Богом, так, життя народу Божого, так, з Богом в часи Мойсея, в часи Тори Древнього Заповіту і в часи народу Божого, в часи Тори Нового Заповіту, так, Єшуа Месії, так, нашого Господа, нашого Спасителя.
Угу. Ізраїль. Ішу. Ішуа. Угу.
Все це реальні історії, і всі вони е, на реальних подіях, так, і всі вони для нашого сьогоденного життя.
Угу. На реальних подіях, як то кажуть. Да.
Всі ці приклади, всі ці духовно-моральні заповіді, все воно зостається в силі.
Угу. Так.
І ось ще цікава ось історія, так, з Ноєм. Угу. Так. <clears throat>
Це Ной був, був з сімейства з,
Ось я дивлюся.
з батько його.
Ось давай ми за Ноя, так.
Угу.
Ми за Ноя будемо спілкуватися, але
Евер. Угу.
ось що цікаво. І нехай Дух Святий Руах, він веде і направляє нас в Слові, так, і допомагає і нам, і тим людям, які будуть нас дивитися, слухати, допомагати нам розуміти Слово Боже, так, бачити оцю картину, реальну живу картину, істинну картину, так, життя наших патріархів з Богом.
Веде. Да, да. Так. Угу.
Тому що ж говориться, що Авраам – отець нашої віри, так? А ми діти, діти Авраама, діти Божі, так? І діти цієї віри. Ми е, Слідуємо по слідах Авраама, нашого праотця, так?
Угу.
Тому <clears throat> всі ці приклади, вони написані для нас, так? Щоб ця віра, вона передавалась
Передавалася.
від батьків до дітей, з покоління в покоління. Так Бог він передає. Якщо ми себе відносимо до Божого народу, так, то це стосується нас, це слово, так?
Угу. Нас.
Для нашого життя з Богом. І ось читаємо, Енох жив шістдесят п'ять років, так? Породив Мафусала. Тут говориться про е, оцей праведний рід, про Божих патріархів, так? Народив Мафусала. І ходив Енох перед Богом, а в Торі в оригіналі ходив з Богом, жив з Богом, спілкувався з Богом, так?
Угу. Постійно.
Да, чув Бога,
Три, три, двадцять чотири на сім. Да? Постійно у нього був зв'язок з Богом.
так, знав Бога, знав Його волю, бо в Євреях Шауль Павло говорить, угодив Богу.
Угу.
Так?
Угу.
Угодить Богу, це говорить про те, що твої думки, твої вчинки, твої діла, вони відповідають Божій волі.
Догодив. Угу.
Тобто Енох, який слухався Бога, який виконував Слово Боже, все, що Бог йому заповідував, говорив, так?
Догодив, да, Богу?
Був слухняний і так догодив, що Бог його живим забрав на небо. У Еноха було <laughs> процес, який ми називаємо Вознесіння, живим на небо, Небесне Царство, Небесний Єрусалим.
Процес, да?
Да. Але яка тут думка? Породив Мафусала. І ходив Енох з Богом після народження Мафусала триста років і породив ще синів і дочок.
Угу.
Усіх же, ось, бачиш, про цих синів і дочок нічого не говориться. Так. <clears throat> Усіх же днів Еноха було триста шістдесят п'ять років.